Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Глибока дружба в Христі. 1 Самуїлова 20:42. Іди з миром, а що присягнули ми двоє в Господнє ім'я, нехай буде аж навіки. У каплиці коледжу Христа в Кембриджі є пам'ятник, присвячений двом лікарям XVII століття – Джону Фінчу і Томасу Бейнсу. Відомі як нерозлучні друзі, Фінч і Бейнс співпрацювали над медичними дослідженнями і разом звершували дипломатичні поїздки. Коли Бейнс помер у 1680 році, Фінч оплакував їхній нерозривний шлюб душ, який тривав 36 років. Це була дружба, заснована на любові, вірності та відданості. Давид і Йонатан мали таку саму близьку дружбу. Вони поділяли глибоку взаємну прихильність і навіть склали обітницю вірності один одному. Їхня дружба була позначена цілковитою вірністю. Йонатан навіть пожертвував своїм правом на трон, аби Давид міг стати царем. Коли Йонатан помер, Давид у жалобі сказав, що любов Йонатана до нього була розкішнішою від кохання жіночого. Можливо, нам сьогодні незручно порівнювати дружбу зі шлюбом, втім, такі дружні стосунки, як у Фінча і Бейнса, Давида і Йонатана, можуть допомогти нашій дружбі досягти більшої глибини. Ісус запрошував своїх друзів пригорнутися до Нього, і прихильність, вірність та відданість, які Він демонструє нам, можуть стати основою глибокої дружби, яку ми будуємо разом. Як, на вашу думку, віра в Христа може поглибити дружбу? Як ви можете виявляти більше прихильності, вірності та відданості своїм друзям? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені будувати справжні дружні стосунки. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».